Агрегатні стани речовини. Вчимося у природи. Чому при слабкому морозі на дорогах з інтенсивним рухом сніг м'якшає і тане? Сніг тане, тому що робота, яка виконана над ним колесами транспорту, призвела до збільшення його внутрішньої енергії. Чому навіть в теплих водах поблизу плаваючих айсбергів вода холодна? Вода віддає внутрішню енергію айсбергів, а сама охолоджується. Чому під час сильних морозів у лісі чути тріск дерев? Рідина в гілках замерзає, розширюється і ламає деревину. Чому при мінусовій температурі навколишнього середовища пальці рук примерзають до металу? Теплопровідність металу дуже велика, тому тепло швидко відводиться від пальців. Отже, коли ми торкаємось холодного металу, волога, яка на поверхні пальця, замерзне, і тому палець може примерзнути до предмета. Іноді зимою дороги посипають сіллю. Для чого це роблять? Водні розчини замерзають при температурі значно нижче, ніж 0 градусів Цельсія. Тому коли мороз не дуже сильний, суміш солі та снігу не може перебувати в твердому стані, тане і щищається з тротуарів. У риб, які живуть в холодних морях, з настанням зими концентрація солей у крові зростає і стає співмірно концентрації солей у воді. Яке це має значення для риби? Взимку температура води в холодних морях буває трохи нижчою від 0 градусів Цельсія. Підвищений вміст солей в крові риб усуває загрозу їх замерзання. Яке значення для людини має виділення поту в спеку? Випаровування поту з поверхні тіла охолоджує його і тим самим запобігає перегріву організму. Чому під час снігопаду або дощу підвищується температура повітря? Виділяється тепло під час конденсації пари або кристалізації води. Нащо овочі або фрукти, що призначені для сушіння, нарізають тонкими скибками? Щоб збільшити площу випаровування рідини і таким чином прискорити сушіння. В яку погоду краще висихає скошена трава – тиху чи вітряну? У вітряну, оскільки водяна пара відноситься вітром. Чому рослини тундри низькорослі?
Недостатня кількість тепла, слабке поступання вологи з ґрунту до пагонів через коріння, яке міститься поблизу шарів вічної мерзлоти, приводить до того, що корінці повинні бути маленькими. Чому в сиру погоду дим стелиться біля поверхні землі? Частинки диму при великій вологості повітря є центрами конденсації водяної пари і, вкриваючись шаром води, стають важчими. Дослідити в лабораторії можливо. Поясніть, за яких умов лід при температурі 0 градусів Цельсія тане, а вода замерзає. А лід тане при температурі 0 градусів, коли до нього надходить тепло, а вода замерзає, коли від неї забирати тепло. Вода в посудині замерзає при 0 градусів, а маленькі краплі або туман не замерзають навіть при температурах нижче за мінус 20 градусів Цельсія. Чому це так відбувається? Вода замерзає при температурі 0 градусів Цельсія лише за наявності в ній центрів кристалізації. У великій масі води завжди є такі центри, тоді як у дрібних краплях вони бувають не завжди. Чи можна розплавленим металом заморозити воду? Так, наприклад, крапля води замерзає на поверхні ртуті, температура якої нижче від 0 градусів Цельсія. Чому в північних районах користуються не ртутними термометрами, а спиртовими? Тому що температура повітря в цих місцях буває нижчою за температуру замерзання ртуті – мінус 39 градусів Цельсія. Як можна пояснити утворення інію на віконному склі? З якого боку вікна він утворюється? Іній на склі утворюється внаслідок кристалізації водяної пари, яка осідає на скло, що має температуру нижчу за 0 градусів Цельсія. Іній утворюється на внутрішній частині скла. Із квітів казанлійської троянди, це Болгарія, добувають ефірні масла. Чому ці квіти збирають лише вранці і не пізніше 10 години? Ефірні масла за таких умов іще й не встигають випаровувати з квіток троянди. Чому лід, занесений у теплу кімнату з морозу, не відразу тане? Тому що йому спочатку треба нагрітись до 0 градусів Цельсія. Це буде температура танення льоду. Чому для виготовлення парфумів застосовують не воду, а спирт? Тому що спирт легко випаровується, а отже добре поширює запахи.
Людина добре витримує спеку 55-60 градусів Цельсія, а у воді, нагрітій до такої самої температури, вона дістає опіки. Чому? У воді неможливе випаровування з поверхні тіла, яке виконує захисну функцію організму. Що має вищу температуру – кипляча вода чи її пара? Опіки від пари сильніші. Температура пари і киплячої рідини завжди однакові. Сильніші опіки від пари пояснюються тим, що в одиниці маси пари при температурі кипіння кількість теплової енергії значно більша, ніж води тієї самої температури. У домашніх умовах. Чому у двох однакових тарілках однакової маси жирного і пісного борщу охолоджується з різною швидкістю? Жир на поверхні борщу сповільнює процес випаровування, а отже відведення теплоти з тарілки із жирним борщем буде повільніше. Чому в пральнях, ванних кімнатах, у лазнях деякі труби, якими подається вода, покриті крапельками води, а інші сухі? Пара, якої завжди багато в таких приміщеннях, конденсується, стикаючись із трубами, якими подається холодна вода. Труби з гарячою водою залишаються сухими. Чому для тривалого підтримання температури холодної води до неї додають шматки льоду? Питома теплота плавлення льоду велика, а тому він плавитиметься довго, підтримуючи температуру води близькою до нуля. Чому вода в порожнині макаронів не кипить, хоча вода, в якій вони варять, кипить? Щоб вода кипіла в порожнині макаронів, до неї треба підводити теплоту від джерела нагрівання, а саме цього і немає. Уся теплота, що надходить від нагрівача, йде на те, щоб кипіла вода в кастрюлі. Розморожуючи холодильник, вимикають його двигун. Чому ж у камері ще тривалий час зберігається низька температура? Лід тане лише при температурі 0 градусів Цельсія. Така сама температура підтримується і в камері. Зовнішнє тепло йде на танення льоду. Як можна прискорити вистигання чаю? Подути, при цьому пара відводиметься, або налити в блюдечко, щоб збільшити площу випаровування. Чому на предметах, внесених з холоду в теплу кімнату, утворюється роса?
На холодних предметах конденсується водяна пара, яка є в повітрі кімнати. Мокра білизна на морозі з часом висихає. Які зміни стану речовини при цьому відбуваються? Спочатку вода перетворюється в лід і частково випаровується, потім випаровується лід. Що є основною причиною того, що хліб з часом черствіє? Одна із причин – з нього випаровується волога. Чому собака в спеку висовує язик? Тіло собаки не виділяє поту. Виділення вологи з язика собаки має таке саме значення, як виділення поту з тіла людини. Чому в літнього дня у затинку вода в глиняному глечику холодніша, ніж у скляній пляшці? У глиняному глечику частина теплової енергії витрачається на випаровування води, яка проникає крізь пори, що є в глині.